Хей, друзі, з вами Дарія, це «Що носить Київ». Я вас вітаю у новому випуску, і ми сьогодні з вами на особливій події. Кураж відкриває сезон, і я не могла пропустити цю подію. Я пропоную вам провести цей день разом, надихнутися людьми, надихнутися стилем, надихнутися вайбом. І погнали! Приємного перегляду! Привіт, як тебе звати?
Привіт. Мене звати Ліза.
Дуже стильно виглядаєш, мені дуже подобається, неймовірно.
Дякую.
Що сьогодні одягнути на тобі?
Ну, нічого насправді драматичного. Звідки починати?
Давай зверху, мені дуже подобається твій... Е, як це називається?
Я не знаю, мені здається, це берет. Це ще довоєнний берет.
Точно.
Я його купила на якійсь, на якомусь розпродажі е, на Масхева.
Ага.
Так, до мене проблема, у мене голова велика, і у них була Елька, тому я, <laughs> я була дуже щаслива. Сумочка Качоровська.
Ой, красиво, дуже колір мені подобається.
Вона дуже містка і класно, що тут така дубова шкіра, мені здається, вона вічна.
Угу.
Мені дуже сподобалось. Пальтішка – це Massimo Dutti.
Угу. Ой, красиво.
Такий, я взяла Ельку, щоб вона була більш така об'ємна.
Угу.
Мені подобається. Е, ця сукня – це якийсь, це якийсь інтернет, е, типу інстаграмний магазинчик, але вона не супер якості, але вона дуже така комфортна.
О, вау! Ой, так вона дуже красива, у неї ще такі красиві рукава.
Да. І в неї ще відкрита спина, але я не буду знімати, <laughs> показувати.
Вау! Клас!
Да. І сапожки – це е, Zara, оце їх типу зет дабл ю Collection. Це у них паралельно йде, я не знаю, вона трошки краще, мені здається, якості.
Ага. Угу.
Ось, тому такі, да, вони досить зручні. І все, не знаю, що ще.
Можливо, по прикрасам у тебе щось є.
А, прикраси – це все сова, це все е, весільні штуки. Тут у мене ця штучка кольорова, це туз. А ось ця тут маленька штучка, це мені моя подружка італійка подарувала, це мій знак зодіаку. Я не сильно це розбираюся, але я її ношу, бо вона для мене, дякую, бо вона для мене дорога.
Ой, тобі, тобі дуже личить, дуже елегантно виглядає.
Так що таке.
Е, супер. А розкажи, чим ти займаєшся, ким працюєш?
А, ну, можна сказати, в мене дві роботи. Одна справжня в айтішці. Я працюю в американській ай ті-компанії, просто дистанційно. Я executive assistant фінансового директора.
Ох, складно звучить.
Ось, а ще у мене є, да, звучить складно, <laughs> це робота мізками. А ще у мене є робота руками, це мій малесенький, моя така віддушина, це не те, що бізнес, це малесенький такий бренд кераміки.
<gasps>
Я роблю вдома, це скоріше була така потреба велика, воно десь всередині йшло, і ось воно вилилось в Е, керам-, керамічний посуд.
Круто! Круто, я обов'язково залишу посилання.
Добре, добре, дякую.
<laughs> Супер. А підкажи, будь ласка, на що ти звертаєш увагу в образі іншої людини? Серед твоїх знайомих, друзів або от з ким ти знайомишся?
Е, я не можу сказати, що саме в образі, але я завжди дивлюсь в очі, бо мені здається, очі – це реально відображення всього, там можна дев'яносто відсотків прочитати інфи про людину.
Мгм.
Ось, а у зовнішності в, в сенсі е, одягу, напевно, перше, на що звертаєш увагу, це взуття, просто так, ну, багатьох так, мені здається. І все, напевно, не знаю.
Супер. А також, м, як ти розумієш, що ти повністю зібрала свій образ, аутфіт, чим ти завершаєш його?
А, нічим, <laughs> скоріше, тому що я взагалі не люблю, я дуже лінива в цьому сенсі, тобто я люблю якісь хороші, прикольні, головне, гарної якості речі, але я не люблю дуже старатись, і отак просто одягла і так нормально.
Мгм. Блін, це так про мене.
<laughs>
Я, от мені насправді подобається дивитись на когось, у кого там якісь цікаві прикраси, море їх прекрасних. Але я дуже про-, в цьому плані теж лінива, мені завжди якось так хочеться швиденько, хоп, і все готово.
Так само, я дуже люблю моду, люблю стиль, я люблю відосики там про історію моди, я всім цим восхищаюсь, як мистецтво, можна сказати, але що стосується мого персонального якогось образу, то мені головне, щоб було комфортно по погоді, можна було довго ходити без дискомфорту, і все, і в принципі, не знаю.
Правильно, да. І можеш також порекомендувати парфум, а, можливо, який на сто відсотків про тебе.
За адресою, це за адресою, бо я дуже люблю парфуми, дуже люблю вивчати, е, пробувати нові аромати, якісь незвичайні.
<laughs>
Але що стосується мого гардеробу парфумерного, то це все дуже таке зрозуміле і дівоче. Я б сказала, три таких е, кити, на яких стоїть мій ольфакторне, моє ольфакторне життя. Це, е, такий, почнемо зі свіжого, це Penhaligon Savoy Steam. Він такий, як в грецькому стилі зроблений, і він реально пахне як щось таке дуже свіже, розмаринове, як реально десь відпустка на, у Греції чи на Балканах.
Мгм. Ой, клас.
Дуже люблю Балкани.
<laughs>
Потім Kilian Good, не, не Good Girl, а Love Don't Be Shy, але екстрім версія. Він зовсім інакше пахне, мені дуже подобається.
Ага.
Він солодкий. І е, Byredo Mixed Emotions.
Ой, мені дуже подобається.
Оце просто я, це прям я.
Да, дуже, дуже смачно.
Ось, я б сказала, що ці. Так.
<laughs> І також порекомендуй один український бренд, на який варто звернути увагу, на твою думку.
Я довго дивилася на Качоровську, але якось мені дуже подобалось, що там класне, класна якість, я все це ходила, роздивлялась, але так, щоб воно прям зі мною якось резонувало, я нічого для себе не знаходила. Але за останній час я купила цю сумку і потім пішла купила туфлі до неї, то не знаю, я б сказала, що зараз це бренд, який у мене такий перший попапиться в голові, це Качоровська.
Мгм. Ой, мені дуже подобаються їхні моделі, як взуття, як сумок, також в цілому якість.
Він якісний.
От справді Супер.
Так, так. Це те, що мене завжди підкупає, і от я так, я звернула увагу саме на якість. Мені здається, що це такі речі надовго.
Але от справді, що стосується моделей, а, обожнюю, мені прям дуже подобається. Прям на дуже високому рівні, я вважаю.
Згодна. Згодна.
Дякую тобі велике, ти просто неймовірна, я рада знайомству і гарного дня.
Дякую тобі. Взаємно. Навзаєм.
Привіт, друзі, як вас звати?
Привіт, я Оля.
Я Андрій.
Ви дуже круто виглядаєте, ефектно.
Дякуємо, дякуємо.
Розкажете, у що ви сьогодні одягнете?
Е, так, е, я одягнена в українських брендах повністю. Це джинси Ксенія Шнайдер.
Круто.
Я думаю, всі, да, я думаю, всі знають.
Пізнаваємо.
Е, козаки — це теж український бренд, називається Кохані, якось так, Кохані Бутік.
М.
Е, курточка теж український бренд Ромашка. Я, такий він теж дуже бюджетний, думаю, всі його знають.
А, знаємо.
Е, і сумочка теж український бренд е, Свідомі, а окуляри AliExpress.
Клас. Супер.
На мені знизу вверх е, New Balance, як всі їх вже знають і люблять, дуже прикольна модель.
Дуже круті.
Е, Штани на мені Marcello Belloni. Нещодавно їх дуже купляв в сумі, дуже, дуже зручні. Худі в мене Hugo, куртка,
Мгм.
Е, Ваймі — це теж український бренд.
да, Ваймі український бренд.
А, да, знаю теж, дуже класні.
Да, на цьому все.
Супер.
Так. Коротше, дуже багато у нас українських брендів на нас.
Прикрасам, аксесуарам, що є?
Так, не знаю, у мене, до речі, по прикрасам, аксесуарам, мабуть, теж все AliExpress, щось типу дуже недороге, але прикольно виглядає.
Мгм.
А це, а це подарунок від батьків хлопця.
Боже, ну який класний пес.
Так, а пес одягнений в...
Чому мати народила?
<laughs> да, да, да. Без одягу сьогодні.
А розкажіть, друзі, чим ви взагалі займаєтесь?
Я content creator, хлопець
Я працюю в сфері ай ті.
Супер.
розробник.
А підкажіть, що вас надихає на ваш особистий стиль? Можливо, є якийсь дизайнер, який повпливав на ваш смак, або щось таке подібне?
Прям дизайнера, який повпливав, немає. Я, оскільки я content creator, я дуже багато слідкую за модними дівчатами, за fashion-інфлюенсерами. Тобто мені подобається там надихатись на Пінтересті, в Інстаграмі, але не копіювати прям повністю чужий стиль. Просто є якісь класні нові фішки, я люблю їх брати або не брати в свій гардероб. Якогось прям дизайнера, який повпливав, немає. Не знаю, в тебе?
В мене моя дівчина — це мій стиліст.
Да, я е, працюю над стилем <laughs> також.
Да, але так само і по сімейним кров'ям в мене багато людей зі смаком сім'ї, з стилісти. У мене тьотя Шура Рязанцева дуже відома стилістка українська.
О, круто! Вау!
І от, напевно, мені щось від неї передалося.
Ой, ну вау, я в захваті.
<laughs> Дякуємо.
Також підкажіть, будь ласка, яка у вас є зараз річ у вашому віш-лісту, яку б вам дуже хотілося придбати от Дуже скоро.
Ну, у мене насправді дуже багато. Я обожнюю всякі папки, списки. У мене обов'язково є список речей, папка віш-ліста, які я об- хочу собі придбати. А, щось таке конкретне, не знаю, не пам'ятаю, треба подумати. У тебе є щось, що ти хочеш е, конкретно?
Що на око спаде в магазині, те й куплю.
Да, хлоп, хлопець Андрій вибирає одяг, це типу без будь-яких е, ідей, просто пішли пошопимося і щось там виберемо. В мене завжди чіткий список, що мені потрібно, але чогось такого прям типу суперконкретного не знаю.
Супер. Це теж про мене.
Ну, воно точно є, не можу, не можу згадати зараз просто.
А можете порекомендувати український бренд, на який варто звернути увагу? Буде класно почути якраз і чоловічий, може, якийсь варіант.
Ксенія Шнайдер дуже крутий бренд.
Угу.
Е, мабуть, можливо, не для всіх, але він прикольний. Е, мені дуже подобається Бажане, я думаю, їх всі знають, в них неймовірно класний верхній одяг.
Так.
Е, це, звісно, там не бюджетно, але це дуже якісний, крутий український бренд. А з чоловічого, не знаю, е, я бачила, наприклад, зараз мені дуже подобається теж Куш, і в них вийшла лінійка чоловічого одягу.
Так.
Теж дуже прикольно виглядає, але насправді саме чоловічих брендів українських реально небагато, їх потрібно прям більше робити.
Дуже мало.
Але от, наприклад, куртка мого хлопця – це український бренд, і в ЦУМі я так помітила, що почало з'являтися все більше і більше теж типу українських таких якихось streetwear брендів. Тобі подобається Riot Division і Syndicate.
Riot Division і Ark.
А, і, і Syndicate, да.
І Ark.
Ну, типу, з чоловічих вони прикольні, Syndicate мені взагалі здається класний, класний стильний одяг за нормальні гроші.
Круто, дякую. Да, вони дуже круті.
Да.
Обожнюю.
А, я хочу ще сказати, український бренд, його теж всі знають, Руслан Багінський, всі обожнюють, я обожнюю, да.
Це класика.
Мені він дуже подобається. В нас теж є, і в хлопці в мене вироби Руслана Багінського, ми їх е, заносили вже до дир.
Клас. І що шукаєте сьогодні на маркеті? Можливо, вже щось знайшли.
А, ні, ми прийшли просто так потусуватися, без якихось там прям цілей на покупки, поїсти, випити, погуляти з собакою. Насправді нічого не купували, скоріше все не будемо, там дуже багато людей, дуже тісно, важко щось знайти, тому просто потусуватися.
За гарним настроєм.
Да, з гарним настроєм.
Супер. Я вам дуже вдячна. Ви нереально приємні і стильні. Бажаю вам гарного дня.
Дякую, мама, дякую.
Дякую.
Друзі, сьогодні у такому експрес-форматі я вам покажу, що я одягнута. І зверху давайте почнемо. Це моя улюблена шкірянка Армані, сумка Resort. Я вам якось її показувала у минулих випусках і говорила, що її достатньо по-різному можна носити, і ось зараз як кросбоді просто супер. Також, я не знаю, помітите ви чи ні, у мене тут під низом сукня від українського бренду The Plum Lab. Мої кльоші – це Pull&Bear і взуття Браска. Це такі чоботи Челсі і окуляри Манго. По прикрасам у мене все як завжди, тож дивіться минулі випуски. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Musya.
Неймовірно виглядаєш, ще й таке красиве ім'я.
Дякую. <laughs>
<laughs> Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
А, це буде дуже швидко, я думаю, бо майже все, що я маю на собі, це вінтаж. І здебільшого, можливо, це і кураж.
О,
Із а, французького вінтажа це сумка. Також це в'язала мама, давайте так, будемо відверті.
о, круто.
Сорочка і це, я не знаю, тренч, кейп, це також вінтаж. Щось здебільшого було і на куражі придбано.
Угу. Неймовірно виглядає.
Джинси Zara, Massimo Dutti, взуття, окуляри Богнер.
А можливо, ще якісь прикраси є?
Так, є прикраси, Van Cleef і щось, щось не пам'ятаю, да, складно сказати, де саме придбано.
Не пам'ятаю. Розкажіть, чим ви взагалі займаєтеся?
Я поет, пишу вірші, декламую. Да, я автор.
Вау, як цікаво.
Так.
Слухайте, я обов'язково залишу на вас посилання. Я чомусь перейшла на ви.
Після того, як ви почули, що я поет, <laughs> так буває.
Підкажи, будь ласка, на що ти звертаєш увагу в образі іншої людини? От коли знайомишся серед своїх друзів, наприклад.
Мені подобається простота і оригінальність. Я думаю, що це завжди доречно, бо стиль – це про оригінальність, але в якомусь мінімалізмі. Тоді це класно і стильно, як на мене.
Супер. А що тебе надихає на твій особистий стиль? Можливо, є дизайнер, який повпливав на тебе?
Я не думаю, я не думаю. Я, чесно кажучи, не така фешоніста, щоб споглядати там за дизайнерами, якось заглиблюватися.
Угу.
Я не про це. Я більше надихаюся, природа мене більше надихає створювати якісь.
О,
От наразі я дуже сильно відчуваю весну. Я думаю, що це <laughs> вочевидь.
вау. Це помітно.
<laughs> Так.
А який парфум на мільйон відсотків буде про тебе?
На мільйон відсотків це є така е, історія з розумною нішою, якщо хтось знайомий. От зараз я скажу L'Artisan Parfumeur. Це такий е, е, нішевий парфум, і е, назва теж дуже складна. Е, з перекладу це повітря е, Бретень, ну, частини Франції. Тобто, ну, такий складний аромат, е, він трошки такий акватичний, але він дуже класний, він про мене.
Угу. Вау, це новеньке для мене, я обов'язково пошукаю і залишу.
Енер де Бретень, якось так він.
Угу.
Я сподіваюся, що я правильно сказала.
Підкажи, будь ласка, чи є якийсь в тебе red flag в речах, в одязі?
Несумісність з моїм внутрішнім я. Я не знаю, це, можливо, навіть не про речі, бо кожна річ, мені здається, може пасувати, якщо класно її поєднувати з чимось, якщо вона органічна з тобою, і оце найголовніше, що якщо ти почуваєш себе комфортно, То це твоя річ, тоді це green flag.
Угу. <laughs> Правильно, згодна.
<laughs>
А, і можеш порекомендувати один український бренд, на який варто звернути увагу, на твою думку?
Так, один український бренд. Е, що це має бути?
Взуття, прикраси, не тільки одяг. Що завгодно, що приходить на думку.
Жаком взуття. Це просто з останнього, що мені дуже подобається.
Угу.
Мені здається, дуже лаконічні, архітектурні, дуже красиві. Ну, хвоя, звісно, це про взуття.
Ой, дуже люблю.
А, про одежу, ну, е, кого б я зараз не обрала, ви всі про них знаєте, це максимально, мені здається, ця, ця творчість, ця ніша наразі дуже-дуже в нас активно а, вау, активно вау.
Угу. Так, так.
<laughs> Тому, тому я думаю, що абсолютно, да, тому я думаю, абсолютно кожен бренд, який кожен з вас знає, це вау.
І просувається теж суперактивно.
Українські бренди – це клас.
А що шукаєш взагалі сьогодні на маркеті? Чи, можливо, вже щось придбала?
Е, ні, я щойно зайшла, якщо чесно, простояла трошки в черзі, понадихатись, подивитись, можливо, знайти е, щось оригінальне, щось е, чуттєве. Мені хочеться якихось таких е, настроїв. Е, можливо, щось і придбаю, правда.
Клас. А, мені дуже приємно з тобою познайомитись.
Навзаєм, навзаєм.
Неймовірно виглядаєш просто.
Дякую. Мені приємно.
І гарного дня.
Навзаєм.
Привіт, дівчата, як вас звати?
Привіт, я Іра.
І Міла. Ви дуже класно виглядаєте, чарівно. Розкажете, що сьогодні одягнуто на вас?
Дякую. Е, ну, давайте я почну з себе. Це чоботи Качоровська з дуже давньої якоїсь колекції.
Угу.
Е, спідничка Чичі Коко. Е, футболка, не пам'ятаю, це, скоріш за все, якийсь Алік.
Угу. Український бренд.
Е, джинсовка – це чоловіча Зара, дуже стара якась.
Вау!
Ремінець – це від інших брюк з Манго. А жакет – це е, апсайкл якийсь. Е, не пам'ятаю, як називається, але це українці дівчатка роблять. Е, прикраси – це Алік, це Мотрічка, е, це Гузема,
Ага. Ой, красиво.
це не пам'ятаю, але теж український бренд прикраси. А, і сумка.
Сумка.
Це теж український бренд, але не пам'ятаю, як називається.
Добре, давай тепер ти.
Так, ну знизу це лонг і штани, це українські теж, по-моєму, бренди Матіко.
Ой.
Кофта Зара, сумка Кельвін Кляйн, кеди Самби.
Угу.
І все. А куртка це якась вінтажна куртка з десь за кордоном куплена.
А якісь прикраси теж, можливо, є?
Да, а це все Аліекспрес.
Супер. А розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь?
Ми журналісти.
Да, журналісти.
У, класно, дуже цікаво.
Да.
А підкажіть, дівчата, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини, от коли знайомитесь або там серед своїх друзів знайомих?
Я скоріше на поєднання. Мені все одно, як звуть цю річ, яка, яка на ній буде лейба, чи є це. Мені головне, як це буде разом поєднуватись, і щоб це виглядало не банально, а якось з такою трошечки родзинкою, щоб це, типу, чіпляло погляд. От. І, ну, типу, як речі поєднуються між собою.
Сто відсотків. Я ще звертаю увагу, Просто коли ходжу по вулиці, наскільки вільно людина вдягається. Ну, типу, наскільки не за там каноном, манікеном і все інше, от наскільки вона до цього просто ставиться, що подобається, то й вдягає.
Угу.
Бо дуже не подобається, коли, знаєте, оці е, всі Гуччі, Луї Вітони, все на себе наліпили, але воно не виглядає, і, ну, воно виглядає скоріше комічно і, типу, як несмак такий, да.
Ні, це red flag.
О, до речі, а чи є у вас е, якраз fashion red flag?
Бежеві колготки.
<laughs> Щойно говорю.
Е, ну і оце, коли наляпано все-все-все одразу, і воно не поєднується разом.
Угу.
Коли видно, що в людини є, ну, типу, можливість носити, наприклад, брендові речі, або навіть не брендові, але вона начіпляла все разом, і воно разом не грає як одна картина, як один ансамбль.
Логоманія, да, коли все кричить е, логотипами, оце взагалі точно
Да.
Я зараз відмовилась від своєї улюбленої сумки Фенді, бо ну якось, якось от не відчуваю.
red flag.
Бо там лого на лого.
Да, є такий період. Але класно, коли це, наприклад, якась вінтажна брендова річ з якоюсь історією, якщо ти її вичепив десь на вінтажному маркеті якомусь, і в неї є якийсь бекграунд, є якась історія цієї речі, і ти вже, ну, це вже не про лого, не про те, як звуть цю річ, а про, е, типу, цінність її.
Так. Так. Мені дуже близькі ваші думки.
Це взаємно.
А, і, можливо, у вас є якась річ, неважливо, одяг, взуття, прикраси у вашому вішлісту, яку б вам хотілося дуже скоро придбати.
М, Я навіть не знаю насправді. Я б, може, ще одну сумочку Баглет купила, щось таке, бо мені дуже подобається просто е, простота і, типу, якість в поєднанні.
Угу.
Ну, і це український бренд. А так, що прям мріяла про щось, напевно, зараз ні.
Та ні, мріяти я теж не мрію, але в мене перманентно закладена купа прикрас всяких і купа взуття.
Угу.
Оце то, що завжди хочеться і завжди
У мене взуття теж.
Да.
бракує. <laughs> Ніколи не буває.
Чиста правда.
І також ви можете порекомендувати один український бренд, який, на вашу думку, вартий уваги.
М, один.
О, дуже складно.
<laughs> Один.
Дуже складно. Мені подобається дуже багато українських брендів, але так, щоб окремо якісь виділити, я не можу.
А давайте, може, трошки полегше. Не обов'язково одяг, це може бути і взуття, може і прикраси.
Мені дуже подобається Буня, мені дуже подобається Кацуріна. Дуже класно, мені подобається, як Даша розвиває не тільки бренд, як бренд, як такий, а загалом типу філософію навколо бренду, навколо закладів, навколо всього, до чого вона береться.
Так,
Тому, ну, напевно, якщо так, то її.
Ну, мені насправді також подобається Качоровська. Ну, можна там...
супер. Ми сьогодні теж згадували.
Ну так, так, вони класні.
І вони адаптуються, прикольно, що я кілька сезонів за ними слідкувала, і вони дійсно роблять апгрейд уже відомого свого взуття або речей, вони його дійсно покращують по функціональності.
Так.
Ну так.
Оце також.
Вони, вони вийшли на дуже крутий level, і я не, я не знаю, куди ще крутіше, але я думаю, що є куди.
Сто відсотків.
Дякую, дівчата, вам.
Дякую вам.
Ви дуже приємні, чарівні.
Дякую вам. Все взаємно.
Я дуже рада знайомству. Гарного дня вам.
Все взаємно і вам гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.
Ось таким видався день на куражі. Пишіть, хто вам сподобався найбільше, чий стиль і в цілому, як вам атмосфера. І давайте ми продовжимо з вами наш марафон українських брендів і напишемо у коментарях один улюблений ваш український бренд. Давайте підтримувати разом українську фешн-індустрію. Я безмежно вдячна вам за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк під ним і також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані і хочете не пропускати нові випуски. Вже починається дощ, я збираюся їхати додому і вам кажу до дуже скорої зустрічі.